Створимо запит за допомогою майстра. В загальному випадку запит на вибірку дозволяє вибирати дані з однієї чи кількох зв'язаних таблиць. Результати виконання запиту відображаються у вигляді таблиці. Записи такої таблиці формуються на основі виконання сукупності умов для відбору записів із заданих таблиць, враховуючи встановлені між ними зв'язки. Таблиця з результатами пошуку за запитом може застосовуватися під час подальшого опрацювання даних. За допомогою майстра можна створити лише прості запити на вибірку, які не містять умов відбору та обчислюваних полів. Виберемо режим майстра і згідно нашого завдання в режимі створення запиту за допомогою майстра у нас відобразилося діалогове вікно, в якому виберемо із списку декілька таблиць, а також поля, які нам необхідні. Згідно завдання ми обираємо таблицю магазини і в ній поле магазин. Наступне є таблиця фільми, і з неї поля назва фільму та ціна за одиницю, а також таблиця підсумок, кількість продаж. Перейдемо до наступного кроку. На останньому кроці задамо ім'я нашого запиту, а саме запит продажі. І натиснемо на кнопку «Готово». Усі інші налаштування можна буде виконати у режимі конструктора. Якби ми хотіли щось змінити, наприклад, поміняти місцями ось ці стовпчики, то достатньо лівою кнопкою миші виділити один зі стовпців і перетягнути його в інше місце. Поглянемо, чи дійсно це відбулося. Кількість продаж, ціна за одиницю. Виділили, перемістили. Тепер у нас ціна за одиницю йде перед останньою кількість продаж. Переконалися. Зберегли зміни.